Сьогодні світ переживає глибокі зміни, небачені за століття, прискореними темпами, і людство знову стоїть на роздоріжжі.
世界百年变局加速演进，人类又一次站在何去何 从的十字路口。中法两国应当 展现责任担当，高举多边 主义旗帜，穿透阴霾 和迷雾，坚 定站在历史正确一边。
Китай і Франція повинні продемонструвати своє почуття відповідальності, підтримувати прапор багатосторонності, бачити крізь туман невизначеності та твердо стояти на правильному боці історії.
中方也 跟法方一道，始终从两 国人民 根本利益和国际社会长远利益出发，排除各种干扰，坚持 平等对话、开放合作，让中 法全面战略伙伴关系在新甲子走得更稳更好。
Китай готовий співпрацювати з Францією, завжди пам'ятаючи про фундаментальні інтереси наших народів та довгострокові інтереси міжнародного співтовариства, долати різні заворушення, дотримуватися діалогу на рівноправній основі та відкритої співпраці, забезпечувати більш стабільний та ефективний розвиток всебічного стратегічного партнерства між Китаєм і Францією в наступні шістдесят років.
Президент Франції Еммануель Макрон закликав Китай підтримати мораторій на удари по критичній інфраструктурі України цієї зими. Під час спільної прес-конференції з лідером Китаю Сі Цзіньпіном Макрон наголосив, у контексті російської агресії необхідно шукати компроміси, але не за рахунок міжнародного права та довгострокової стабільності. За його словами, мораторій на атаки по критичній інфраструктурі, передусім енергетичній, є критично важливим перед зимовим періодом, адже Росія продовжує цілеспрямовані удари по цивільних об'єктах. Макрон також закликав Пекін активно долучитися до зусиль із припинення війни в Україні. Я додам, що триденний візит французького президента Макрона до Китаю відбувається одразу після поїздки Володимира Зеленського до Парижа. А вже на початку грудня до Китаю має прибути міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, чию попередню поїздку було скасовано.